Ага. Повірте, мені є що сказати, є що показати. Як дослідник я люблю речові докази, документи. І взагалі я вважаю, що письменник більше повинен писати, ніж говорити. Прекрасні спогади, але нема їм ціни, коли вони будуть опубліковані, написані, бо слова все-таки це все, як кажуть, сказав, воно полетіло, щось, щось не так казав. Пере... Я вам хочу показати збірочку Максим Рильський «Троянди винограду». Олександрові Шугаю на добру пам'ять. Максим Рильський. дев'ятого п'ятого тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Мені тоді було сімнадцять років. Вірші я почав писати рано. чотирнадцять років надрукував першу байку в районній газеті. Після школи мене туди взяли працювати. І от в п'ятдесят восьмому році, коли мені було вісімнадцять, в Суми, це обласний центр, приїхав Максим Рильський. Приїхав ще й Олекса Ющенко. <clears throat> Він приїхав для того, щоб зустрітися з молоддю, студентською молоддю, зокрема, шкільною молоддю. Ромен, мій рідне містечко, райцентр, за сто кілометрів від Сум. Але я з вдячністю згадую тих людей, і працівників редакції, і старших людей, які знали про мою творчість і друкували мене в газеті. Вони відрядили мене на зустріч із Максимом Рильським у Суми. Бо інакше я не міг би потрапити на цю зустріч. Зустріч відбувалася у Палаці культури машинобудівного заводу. Зала величезна, була заповнена. Були студенти, школярі, може, робітнича молодь. Ну і були члени літературного об'єднання е, газети обласної. В тому числі і я був теж членом літературного об'єднання. Я вперше побачив Максима Тадейовича. Ну, пієтет був, звичайно, ну, я не буду казати, ви можете зрозуміти, майже школяр вчорашній побачив класика живого, який, твори якого ми вчили в школі. Максим Тадейович читав поему, не вірш, а поему «Слово про рідну матір». Читав чудово.
Зала слухала, затаївши подих. Була розмова з ним. Про все це я докладніше написав, опублікував, воно в мене є. Я в той час, і взагалі із шкільних років, у мене така була звичка вести щоденник. Я все записував, я все писав. Я навіть записував в армії, вів щоденник, ховався, але вів щоденник. На основі цих щоденників я видав кілька книг. Бо документ все-таки є документ. І, як кажуть, багато чого забувається. І от саме тоді, коли саме під час цієї зустрічі Максим Тадеїч підписав мені цю книжку, яку я бережу, яку я вже десятки років проніс. Е, я ж кажу, що я не брешу, бо ось, ось доказ.
Та віримо, віримо.
Ні, ну так, так чого, бо можна, що хочеш, нам можна наговорити. Значить, це відбулася перша зустріч. У п'ятдесят дев'ятому році мене взяли в армію. Я тоді навчався на факультеті журналістики, взяли в армію, потрапив я служити в Німеччину Східну, був спочатку танкістом, командир танка, був командиром танка, <clears throat> ось теж командир танка в Угорщині служив і написав теж про це, про цю книжку.
Командир танка. Окупанти, окупанти.
Окупант. Тоді, тоді писав я там вірші українською мовою, хоча мене заохочували російською мовою, от, хотіли взяти, щоб я там працював, верніше мене після, все-таки взяли в редакцію там працювати, спочатку дивізійну, потім окружну газету, групову газету. От, але я писав вірші українською мовою. І, і ось після служби в армії, після того, як закінчилася ця вся служба, це три з половиною роки, тоді саме Берлінський мур ставили, Карибська криза була, це були страшні часи. Я став, спав з автоматом під подушкою. От. І коли ж я повернувся після служби до Києва, я не мав нікого знайомих, я нікого не знав. Я повернувся на другий курс складати екзамени на факультеті журналістики. Коли я складав екзамени на факультеті журналістики, в цей час я переписав з пам'яті шістнадцять віршів до учнівського зошита і думаю, до, до кого мені піти? Куди, куди, до кого мені піти? Піду до Максима Рильського.
Я ж нікого не знаю, ну куди я, до, до кого я піду? Правда, я знав Бориса Олійника. Олійник приїздив у Німеччину, я про це писав, є про це написано, от. Але все-таки я пішов до Максима Рильського. Пішов на, на вулиці Леніна, шістдесят вісім, це ж той будинок,
А, угу.
цей учнівський зошит, і шістнадцять віршів по пам'яті я переписав, ну, я, от, які я вважав там для себе найкращі. Мені здається, на п'ятому поверсі, я так, от бачите, здається, бо тут у мене в щоденнику записано, я зараз не, не, не можу згадати. Здається, на п'ятому поверсі він жив. Мені відчинила двері, ну, вже старенька жінка, жіночка. От, сказала, що Максим Тадеєвич у Голосієво. А я навіть не знав, що є таке Голосієво, бо я Києва ж не, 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 я ж на околиці жив, а Максим Тадеєвич, я не знав, що він там має помешкання, живе.
Ну да.
Каже, буде такого-то числа. Ну, що мені робити? Я той цей зошит от, віддав їй, я від, цей зошит передайте.
Передайте.
От. І пішов, пішов далі складати екзамени. Складав я ці екзамени, значить, коли вже склав екзамени, вирішив піти у журнал «Дніпро». Я тоді ще мало кого знав, ну, я ж знав Дмитра Бориса Олійника, познайомився з Миколою Синаївським, там, значить, Василь Діденко тоді якраз був, от вони там весь час у редакції. І одного разу я прийшов у журнал «Дніпро», а мені Коломієць каже: Сашко, ось лист від Максима Рильського. Показує мені лист від Максима Рильського. Я не буду вам зачитувати, у мене це є документи.
Ну да, ми віримо, віримо, що
От, що прошу надрукувати в журналі «Дніпро» вірші Олександра Шугая, на мою думку, талановитого молодого поета, значить, от, от, і, і так далі. От, от. Подає, і мені дає цей зошит. Який. І що цікаво, у зошиті Максим Тадейович прочитав оці всі вірші, кожен уважно і написав «добре», дуже добре, тут плюс стоїть, тут знак оклику, тут два знаки оклику, тут рядок підкреслений, щось. Оце мене вразило, що він читав, не просто він бере, а він читав.
читав.
От, і в мене є, є це задокументовано. От, ці шістнадцять віршів. Ну, Володимир Коломієць каже, біжи, негайно давай фотографію, бо друкувалися добірки з фотографіями. От, і будемо друкувати твою добірку. Отак, значить, у моїй долі відіграв, значить, Роль Максим Тадейович. То, то як його не шанувати, як його не поважати, як його не, не, не згадувати зараз. От.
Да, дорогу в літературу.
Да, дорогу літературу. А тепер, значить, як?
То вам, я вибачаюсь, то вам треба зняти ксерокопію е, оцього листа, де та, почекайте, і передати його в музей.
Так у мене є. Так, так.
А в музеї там буде, отак працював е, з молодими авторами е, Максим Тадеєвич.
Так.
Це ж важливо. Так, це дуже важливо.
Тоді, тоді, бачите, тоді не було е, ксерокопії, не можна було зняти.
Слушно, так.
То сьогодні
Я просто, я,
Ні, так
зможе.
я про, ні, так лист той залишився у того, я просто переписав його.
зараз, зараз зробити.
Я, як документ, я його скопіював від руки, розумієте? Тепер я прочитаю цей вірш «Сивина», спогад в дискусії. Цей вірш читав Максим Тадеєвич, от, і, бо він був у, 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 у цій добірці. От, ну, вірш це шістдесят третій рік, мені було двадцять три роки, воно, може, слабеньке і все, але, розумієте, це ж є, що таке?
О, так. Ну, але був, читайте.
Сивина, слово в дискусії.
Катай був.
Відгомонілих весен буйний цвіт, садівника покрив на схилку літ. У хлібороба пряжа павутинь, з полів, де небо ллє озерну синь. Моряк вернувся, гена ж і звідкіль, у чубі зачепилась піна хвиль. В мірошника у борошні чоло, геологу пороші намело, у космонавта в кучерях не сніг, пилинки бачу зоряних доріг. Я дякую за щастя, що несу, й цілую білу матері косу. А сивий лікар, мудрий рятівник, що за життя у бій ставати звик. А хто створив поезії дива, у Рильського срібляста голова. О, кучері, не бійтесь сивини, аби не вкрились інеєм, попелом вони. Оце такий вірш. Він читав Максим Рильський, бо він позначки робив. Тоді йшла дискусія, може, Петро пригадує, про сивину, пам'ятаєш, бо точилася така дискусія навіть у пресі, от, обсмикували цю, цю сивизну. Там, і, і...
Що фарбуються в сиве, було, було.
Там, там була пісня «Сивина, сивина», присвячена Щербицькому.
Так. Так, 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 і оце таке. І оце я написав таку от.
Мудре сивину.
А тоді, тоді, значить, тут Наєнко чи Наєнко, як він каже, його там називають у селі, згадував про похорон Рильського. Я був на похороні, знову ж таки, все записав, якби вів щоденник, як ховали Рильського, як цей його, значить, силует, не силует, а профіль у труді я, я, я побачив, був вражений, як несли його. От, людей було дуже багато із клубу Ради міністрів тоді, чи Кабінету міністрів, зараз воно зветься, багато було людей. От, і вінків дуже багато було, все все в машину. Ну, ми встигли із хлопцями вскочити в тролейбус, приїхали туди до Байкового, а Байку не пускають. Що вам там надо? Так ми на похорон Рильського. Отака міліція, не пускають туди. А потім один каже, пускай йдуть, чорт з ними. Отак. Отака.
Благословив.
Отаке благословення Рильського. Це все зафіксовано у мене, це не, не, те, не мої фантазії.
Благословили. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Ми кинулися, значить, туди, встигли, як ховали, як опускали в труну, в, в яму, значить, як це все, значить, проклали спочатку цим самим пруттям таким, а потім цементом засипали. Деталі, це все записано. Ми, ми, я хлопець, я все це фіксував, розумієте? От, а потім, як виступали, хто виступав, у мене записано, от, як з папірців читали фальшиві оці, значить, тут Наємко казав, що там яка студентка виступала, як вона банально і коряво виступала, значить, по папірці читала це все, розумієте, тому що все воно було чуже, там це все не, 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 не так, ото, кого висунули, щоб сказати слово про, про покійника. Оце, оце таке. І не буду я перераховувати, хто саме був, бо зараз по пам'яті до нього, я ж кажу, у мене все записано. Того ж дня я написав вірш «Золоті меди». Це двадцять восьмого сьомого шістдесят четвертого року. На смерть поета. Епіграф. Збирають світлі золоті меди, веселокрилі та прозорі бджоли. Максим Рильський. Визбирував кожне слово, плекав його трудівник і зносив до сот медових поезій своїх стільник. Із братнього поля радо у повні летів завжди, як в соти живі громадив у душах людських меди. Це нас пробудив до злету його ніжнотонний грім. Він всю облетів планету, обігнув, вибачте, і в рідний вернувся дім. Він же багато перекладав, я мав на увазі. І серця останнім ударом упав на краю стола, неначе в путі з нектаром на цвіт золота бджола. Оце таким я, я такий. Сам собі вам дякую за увагу.